Моє вітання усім, хто шукає в інтернеті українського новинного контенту. Мене звати Євген Наумов, і наразі пропоную поговорити про допомогу Україні від західних партнерів, військову допомогу і, е, власне, її якість. Так повідомляється, що норвезько-фінський виробник боєприпасів «Намо» перевів свій завод у шведському місті Карлскуга на п'ятизмінне виробництво сім днів на тиждень. Це означає, власне, цілодобове виробництво ста п'ятдесяти п'яти міліметрових боєприпасів. Про це повідомляє місцеве видання з назвою для мене невимовною, але перекладається воно як «Сьогоднішні новини». Завдання – це покрити запит України та поповнити спустошені арсенали європейських країн. За словами віце-президента НАМО Бьорна Андерсона, до кінця цього року компанія розраховує виготовити вдвічі більше боєприпасів, ніж виробляли на початку двадцять другого. Андерсон наголосив, що для нарощування поставок недостатньо збільшити кількість персоналу та розширити завод. Йдеться також про активізацію роботи підприємств, які виготовляють компоненти. Як приклад, корпуси снарядів виготовляються у Норвегії та Фінляндії, а вибухівка та порох виробляються у тому ж місті у Швеції на потужностях французької компанії. Цей завод також перейшов на п'ятизмінне виробництво. Завод «Намо» у Карлскузі – один з чотирьох виробників ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських снарядів у Західній Європі. Як на мене, це чергові красиві заяви, адже «Намо» зараз навіть при п'ятизмінному виробництві досягне позначки десь у двадцять тисяч снарядів на місяць. А це, ну, умовно кажучи, десь п'ять-шість днів повноцінної роботи українських артилеристів по москалях. Прискоритись обіцяють і у Канаді. Тамтешня компанія «Рошель» заявляє, що збільшила темпи виробництва бронемашин. Йдеться про броньовані автомобілі «Сенатор», які активно використовують у зе ес у. Тепер компанія може виготовляти сто сорок одиниць на місяць. Станом, станом на кінець минулого року в Україну було поставлено понад тисячу бронемашин «Сенатор». За час війн-, за час війни вони пройшли серйозну модернізацію і тепер мають кулеметні турелі та протимінні підвіски. А от щодо німецької допомоги надійшла чергова не дуже файна інформація. Так, у мережі з'явились повідомлення, що еф ер ен поставила Україні Б Т Ери непридатні для використання у бойових умовах. Їх вибрали як найбільш економічний варіант, але у підсумку заплатили втричі більше ринкової ціни – по шістсот тисяч євро замість двохсот.
Принаймні про це йдеться у розслідуванні Більд. Бронемашини передавалися Україні в якості допомоги, тож може йтись про корупцію серед західних постачальників. Як на мене, то слід перевірити і українську сторону у цих контрактах. Тут цілком імовірно також не без корупції. Як нагадує Більд, наприкінці травня минулого року уряд Еф Ер Ен оголосив про постачання Україні шістдесяти шести бронетранспортерів А П Ц, які виготовляє німецький концерн Еф Еф Джі. <clears throat> Ці Б Т Ри масою десять тонн розробили в Сполучених Штатах, їх випускають в різних країнах світу за американською ліцензією. Постачання почались в жовтні, загалом Зе Ес У отримали сорок вісім машин. За даними Більд, вони виявились абсолютно непридатні для передової в Україні і взагалі для використання у бойових умовах. У них надто тон-, тонка обшивка, немає протимінної та о-, осколкової броні е, від артилерійського, ракетного чи мінометного вогню. Поставлені бронемашини захищають лише від ручної зброї і підходять для тилових операцій, пише німецьке видання. Такими є новини про допомогу Україні. Напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Зокрема, найбільше, звісно, цікавить питання німецьких Б Т Рів. Якщо інформація була доречною та корисною, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки цьому відео.